У конференц-залі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського відбулась офіційна процедура жеребкування четвертого сезону студентської футбольної ліги. Долю кращих команд столичних вишів вирішували гравці біло-синіх Владислав Калітвінцев, Микита Бурда та Сергій Рибалка. Саме молоді динамівці, витягуючи жовті кулі, провели жеребкування та розподілили команди по групах, в яких вони і змагатимуться. Після жеребкування динамівці поспілкувалися з усіма вболівальниками, які прохолодного вечора зібрались у конференц-залі столичного клубу та подарували їм клубні журнали з автографами. Також додамо, що на переможця цьогорічного чемпіонату очікує новий трофей – Кубок студентської ліги, який виготовили в Італії.
У нас новый сезон студенческой лиги. Я думаю, что этот сезон будет как минимум не хуже, чем три прошедших. И я думаю, что мы в этом сезоне, по крайней мере, я не хочу сейчас открывать все карты, но вас ждут новые сюрпризы.